Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. О, скажу вам, що поперло так в плані листів, коментарів, підписок, що я навіть трішки розгубився. Для мене, як людини, що все життя просиділа наодинці в цьому сараї, що навіть дехто з друзів не знає, чим я тут займаюсь, коли всі нормальні люди п'ють пиво, така кількість повідомлень просто звалилась як сніг на голову. Я декілька днів хожу, думаю, що ж мені далі робити, що знімати. Зібрався великий контингент, різні люди, починаючи від зовсім мрійників і закінчуючи вже такими бувалими спецами. Там Вячеслав Чистов, Игорь Сухов. Ребята, я смотрел ваши видео с открытым ртом, когда только еще начинал мечтать. Я не знаю, что каждого из вас привело сюда, но в любом случае спасибо за поддержку, спасибо за теплые слова. Отдельный респект Славе Чистову за понимание в прямом смысле этого слова. Специально для тебя обращаюсь на русском языке. Але я залишаюсь тим, ким був, звичайним хобійщиком, початківцем. І роботи будуть відповідно до цього статусу. Тобто канал буде розрахований на початківців. Я, на жаль, не зможу показати серйозним людям щось цікаве. Але запрошую всіх, я все ж таки ваш ученик і, можливо, вам буде цікаво подивитись на те, що з цього вийде. Формат і концепцію каналу я ще до кінця не придумав. Єдине скажу, що канал буде на українській мові, питання мови закрите. Якщо в когось ще які питання є, то я раджу вам подивитись одне з останніх відео дядька Максима, де він там все адекватно і нормально пояснює. От. Хотілося б чимось, звичайно, відрізнятись, але я надивився скільки відео вже, що в голову лізуть всі ті ж ідеї. Тому, можливо, хтось хоче щось бачити, будь ласка, пишіть поради, пишіть коментарі, ставте запитання, користуйтесь нагодою, бо коли я стану крутим пацаном і в мене буде мільйон підписчиків, то в мене просто фізично не вистачить часу вам відповісти. Так, ну плавно від слів переходимо до роботи. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні ми будемо робити гайки. Так, самі звичайні гайки. Так, ну що, розпочинаємо роботу.
Включив легенько музичку. Музика в мене завжди одинакова. Це група «Пікнік». Тому якщо вам набридне, то напишете, може будемо щось змінювати. Так, маю я в себе в арсеналі отакі от шпилечки для закріплення деталей на столі фрезерного станка. Вот, маю такі сухарики до них, такі от штуки. Вот, але не маю гайок. Різьба тут М12 крок 1,5. Це УСПшна різьба. Вона скрізь одинакова на цих, що на гвинтах цих. Вот. Колись купив я їх в одного дідуся на ринку. Вот. Вони досить непоганої якості, шпильки і сухарики. От я пробував проточувати, фрезерувати на станку, бо вони не влазять в пази. Цей ось не влазить, а цей я проточив, то він влазить. Вони досить таки тугувато йдуть. Ну, я ж говорю, непогана якість. І хотілося б хоча б приблизно такої ж якості зробити гайки. От, гайку ми будемо робити отаку, з такою от шайбою. Так, значить, шестигранник на 19, різьба 1,5 і діаметр 12. Все, робити будемо з 40Х. Так, є така от у нас болванка, сталь 40Х, але діаметр її аж 40 мм. А нам потрібно лише 25. Я зразу вибачаюсь за нераціональне використання матеріалу, бо все це піде просто в стружку. Але використаю невеликий шматочок, там всього на дві гайки. От, чесно кажучи, є невеликі проблеми з матеріалом. От я знайшов металобазу, де от я чекав на цей метр аж цілий місяць, бо не було в наявності і чекали підвозу. От, очікували кругляк 30-й, а виявилось, що найменший це 40-й. От, можливо, в кого є які виходи вже на металобазу, ну, я поки що не маю. От, куди я не зателефоную, скрізь мені питають мене, скільки тонн вам потрібно. Ну, ніхто не хоче зв'язуватися з цим роздрібом, з цими метрами, шматками і так далі.
Тому, ну, маємо те, що маємо, але я готовий піти на жертви заради такої справи. Ну, коротше, будемо робити. Так, трошки математики, вірніше геометрії. Нам потрібно вичислити, якого розміру нам потрібно зробити болванку на токарному. Вот. І вичислити розмір, який треба буде зняти на фрезерному. Маємо отакий шестигранник, який можна вписати всередину кола і можна вписати коло всередину шестигранника цього. У них центр один, і він має два радіуса. Один R малесенький, маленький, а другий отак от R великий. R великий. Так, і оцей кусочок, назвемо його B. Оце у нас B буде дорівнювати різницю цих радіусів. R велике мінус R маленьке. Так, тепер що нам відомо тут? Нам відомий R маленький, тому що гайка у нас на 19, тобто відстань між протилежними гранями шестигранниками становить 19 мм. Якщо ми її поділимо пополам, то ми отримаємо 9,5. Але це впритик буде гайки, тобто вона буде заходити, а тут потрібен зазор, щоб вона свободно, вільно сюди заходила, виходила. Тому ще з кожної сторони візьмемо по одній десятки, загалом дві. Значить, у нас буде не 9,5, а всього 9,4. Так, є, далі. Значить, всім відомо, що оцей радіус, який ми зараз будемо шукати, оцей R велике, він дорівнює стороні, назвемо її А, дорівнює стороні, будь-якій стороні правильного шестигранника. От, тому якщо ми знайдемо А, то ми знайдемо відповідно радіус великий. От, є така формула, де А, я думаю, всі її знають, всі. <laughs> Я жартую, я сам піддивився в книжку, в інтернет, тому що, ну, реально, це геометрія 8 клас, але пройшло вже понад 20 років і трошки підзабув. Але скажу, що даремно ці шкільні роки не пройшли, отак дивлюсь і десь там щось да зачепилось.
Так, значить, що вона нам каже? Що два маленьких радіуса помножені, ні, два маленьких радіуса дорівнює корінь квадратний з трьох. Дорівнює. Зараз підставляємо числа. Значить, 9,4 уже помножаємо на 2 і ділимо на корінь з 3. От. Так, і це у нас буде, зараз я десь вже відповіді позаписував, 10,85 получається. Приблизно це було корінь з 3, нам не ціле число, здається, не пам'ятаю вже. Так, 10,85 у нас вийшло таке число. Значить, R, оце R велике, дорівнює у нас також 10,85. Так, я вибачаюся, але в мене тут батарейки, карти пам'яті. Значить, маючи обидва радіуси, можна тепер знайти оцей кусочок. Підставляємо значення в оцю формулу. Значить, 10,85 віднімаємо 9,4 і отримуємо 1,45. Оце B у нас дорівнює 1,45. Далі, для того, щоб визначити діаметр болванки, яку потрібно зробити, D велике позначимо. От. Великий радіус, R велике, множимо на 2. Так, R множимо на 2 і отримуємо 10,85 на 2, 21,7. Отже, маємо дві основні величини, от, з якими будемо працювати. Я не знаю, можливо, існують якісь інші способи обчислення, можливо, є якісь таблиці. Я не знаю, я в інтернеті дивився, нічого не знайшов, хоча не сильно і шукав, але вирішив піти саме таким шляхом, щоб стало зрозуміло насамперед мені самому. Можливо, є якийсь раціональний спосіб обчислювання, є таке слово в математиці. Так, і вигляд збоку. Щас я так швиденько. Так. Так, загальна товщина у нас 12 мм, товщина шляпки 3 мм.
Ну і ця відповідно 12 мінус 3, 9. Паралельно підганяю різці на токарний, бо їх там трохи є в мене. От. Але всі потрібно калібрувати. Стараюсь як найближче вганяти їх в розмір, щоб менше потім підкладати. Такого. Далі тут ділильна головка. Достав, немає, значить, в мене гвинта такого. Щоб був з ручкою, щоб було зручно користуватись. І зараз от достав такий хлам весь старенький. От, зараз може щось підберу таке більш-менш, щоб схоже. Такі різні штуки збираю, о, така от може. О, як вам? Пойдет? Все така от душа. Можна. <coughs> О, ще такий є крючок є. Не знаю, з чого він. Прикольно. <coughs> Так, ну що ж таке придумати? Це, та ні, це здорове. Це здорове. Можна виготовити от такого от шарика. Такий під конус. Виточити. Але вроді він теж буде так стирчати. О, можливо, таку штучку. Да? Вроді нічого. Мабуть, її причепимо. Так, обдираю болванку. Скажу, що матеріал досить таки приємний. Ось така от синя стружка з нього виходить. І дуже схожий на оцю квадратну ковбасу, з якої я робив оці обмежувачі на фрезерному. Але перший раз я працюю 40Х, на 99% впевнений, що це саме 40Х.
От, ну продовжуємо. Так, значить, я проточив одну сторону. Вот, і поставив, зараз вивірив по індикатору. І хочу показати, от. От. Оце максимум, що можливо видавити з цього станка. Тут дві соточки, це предел для нього, мабуть. Ну добре, продовжуємо далі. Так, ну що, люди, висадив я нашу головку на стіл. Ага, витащив таку штуку. От, вона вже в нас в розмірах. Єдине, що я забув додати на малюнку, це діаметр самої прес-шайби. Він складає у нас 27 мм. Маємо УДГ 160, патрон на 100. Кулачки, люди, такі вбиті, що на силу я її вивірив. Не знаю, якщо в десятку попав, то це буде дуже добре. Я вже почав сумніватися, чи потрібно викладати це відео. Але продовжую працювати, бо так виходить в житті, що 90% досвіду – це власні помилки. Від того, що я її зніму зараз і поставлю десь в куток, то нічого не зміниться. Фу, так, ну, щодо ділення самого. Можна скористатися прямим діленням по лімбу. Але це дуже просто, не цікаво. Будемо користуватись ділильним диском, тобто простим діленням. Скажу вам, що коли я побачив вперше цю штуку, то подумав, що, мабуть, я ніколи в ній не розберусь. Але не такий страшний цей звір, як здавалось на перший погляд. І найголовніше це те, щоб вона у вас була в наявності, щоб ви могли подивитись, покрутити. Бо книжки це все дуже добре, але вчитись плавати в басейні, в якому немає води, ну це практично неможливо. Значить, в інтернеті є достатньо багато інформації, як поділити. Я не буду зупинятись. Валера Кожин на каналі 16К20 досить доступно пояснює, можна подивитись. Вот, тому я вже все тут виставив. Вот, зараз вставляємо фрезу, ну і будемо пробувати. Так, ну що, фреза на місці. Значить, торкаємося торця, потім піднімаємося, заїжджаємо всередину на 9 мм, знов торкаємося, обнуляємося, виїжджаємо, і глибина фрезеровки у нас 1,45. Не знаю, по пів міліметра поки спробую, а там буде видно. Поїхали.
Так, ну що ж, одну сторону зробив. Скажу, що дуже цікаво мені. Особливо, коли вимальовується якийсь виріб вже правильної форми. Ось, о, підходить під ключик. Нібито все добре. Можливо, там щось не так, але це все недоліки досвіду. Тому продовжуємо. Я зараз переверну, вивірю і буквально ще декілька кадрів з процесу. Так, я вже трошки освоївся. Зараз покажу, як прокрутити. Значить, по обчисленням у нас виходить 6 повних обертів. Зараз прокрутимо. Так, відпускаємо для початку. Відпускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 повних обертів. І ще 20 обертів. 20 отворів, вибачаюсь, на колі, там де 30 отворів. Тобто 3 других. От, сектор забитий на те положення вже. Затягуємо. Так, прокручуємо сектор на наступний раз. <clears throat> Все, поїхали. За один раз 1,5 міліметра майже. Ну, вроді нічого йде. Обороти 700 я поставив. Так, крок різьби у нас 1,5, сверло 10,5.
Так, все, знімаємо фаску легенько. Сказати хотів, що зробив я колись витачки такі в кулачках за порадою дядька Максима. Скажу, дуже корисна штука от для таких речей. Без проблем. Вставив, зажав і все, і працюєш. Так, ну що, народ, отакі от гайки получились. Made in Бровари, допрацьовано напильником на коліні. Що хочу сказати по поводу економічних вигод. Скажу вам чесно, що робити їх в таких умовах це економічно невигідно. Більш того, це шлях, мабуть, в економічну прірву. Але я хобіщик, це поки що робота в задоволення і навчання. Бо якщо слідувати вашою логікою, то рибак, який їде на рибалку, бере з собою вудочку за 100 баксів, там ще кучу снастей, човен якийсь, то ту рибу, яку він спіймає, повинно економічно обґрунтувати всі його затрати. Ну, чесно кажу, що мені здається, що він трошки не за тим туди їде. Це по-перше. По-друге, для того, щоб заробляти гроші, потрібно мати масло в голові. Якщо ви не вмієте робити гайки, то навряд чи ви зробите шестерню чи ще більш складніше. Це я говорю у відповідь на те, що китайські кришки від мопедів невигідно ремонтувати. Я розумію тих людей, в яких вони валяються під ногами, ви через них перечіпаєтесь. От. Оцю ось гайку я купив на ринку за 10 гривень, це вже разом з болтом. От. Ну, досить непогана якість, але вважаю, що і ця ціна завищена. Завдяки тому, що кількість отаких гайок, втоптаних в землю, на полях, заводах, там, на металобрухті, вона збільшує собівартість цієї гайки з кожним днем в рази. Тому обговорювати китайські речі, чесно кажучи, мені вже набридло. Китай це не значить ні добре, ні погано. Це значить лише одне, що свого у нас нема, а купити щось якісне у нас немає грошей. Це діагноз для країни, для суспільства і, мабуть, для кожного з нас. Тому, якщо когось дуже сильно цікавить економіка, то я раджу вам зайти на якийсь інший канал. Наприклад, подивитись відео «День рождения Каті в Дубаї». Отам от вся наша економіка. Так, ну добре. Далі, значить, <clears throat> Хотів я ще закалити, от навіть підготував піч, от, навіть її трошки нагрів, але в останній момент передумав, щоб не шокувати до кінця наших економістів. І виникла така ідея невелика. Значить, принесли мені таку роботу, таку мені приніс, він зазвичай мені носить колеса від дитячої коляски. От, але тут на кінець-то приніс щось нормальне. От, він хоче виточити сюди таку втулку, таку блямбу діаметром 50 мм, от, для того, щоб, мабуть, підняти машину. От, потрібно її виточити. Зробити як це, я не знаю як. От, він дав мені таке креслення, скачане з інтернету, можливо, хтось впізнає свій малюнок. От, ну, в принципі, по кресленню все зрозуміло. Єдине, є питання по вибору матеріалу, з чого робити. От, калити чи не калити. От, і можливо, хто стикався з таким, можливо, скаже, як воно в експлуатації себе поводить. От. Ну, в принципі, мені якби байдуже, але хотілося б знати, чисто для себе. Так, і по поводу пічки, от, чому я не калив, бо не знаю як. Значить, я не можу поміряти температуру навіть приблизно. Вот. Тому якщо ви мені допоможете, то ми наступного разу все це випробуємо. Але знову ж таки, немає чим контролювати температуру, а щоб робити це на глаз, потрібен хоча б якийсь досвід, а його нема. От. Така піч, от, є тут аж 9 положень. Так, почитав в інтернеті, гріє вона до 900 градусів. А щоб калити, наприклад, 40 Х, то потрібно там 830 чи 850 градусів. От, тому і чи дасть результат, також провірити нічим буде. І калити в масло, в воду. Коротше, я вже так запутався, що без допомоги не обійдусь. І виникла ще така ідея, щоб от трошки очистити коментарі від там я зробив би так, я зробив би не так. От, то я би наперед вам анонсував деякі роботи, от, які там можуть почекати. От, а ви висловили б свою думку, і ми би потім все це разом би з вами повторили на практиці. Ну, знову ж таки, не знаю, як воно піде, бо передбачити реакцію людей, ну, це неможливо. Ну, будемо пробувати. Ні, так, значить ні. Можливо, це стане особливістю каналу. Ну, якось так. Всім дякую за увагу. Дякую, що дивились. Все, бувайте, на все добре.